Звати мене Світлана, але ж яка в мене історія? Мабуть, така, як у багатьох людей. Захворіла, не хотіла цього визнавати. Дуже-дуже легковажно до цього відносилась.
Лікування ВІЛ-інфекції – це прийом антиретровірусних препаратів з метою пригнічення реплікації вірусу. На сьогоднішній день лікування отримують більше як сто шістнадцять тисяч осіб.
Рік, другий, на третій якось мені геть зовсім стало погано-погано. І останнє, що я пам'ятаю, це тільки те, що мені спати, дуже спати хотілося. Мені було важко шевелитись, дихати, все було важко. Потім в моєму житті з'явився дуже гарний лікар, вона дуже за мене боролася. Психолог по любому поводу, вона мені дзвонить, як настрій, що ми робимо, ну така, що ми їли взагалі. Тобто мені просто повезло, що в мене дуже гарна така команда, вони зараз як моя сім'я.
Лікування від ВІЛ-інфекції можна отримати в кожному регіоні України. А на сьогоднішній день це триста тридцять сім закладів охорони здоров'я, які надають саме ці послуги.
Уряд України надає громадянам безкоштовні ліки, як в Україні, так і за кордоном. Проєкт SAFEMed допоміг створити зручну модель постачання препаратів до медичних закладів, щоб забезпечити їх безперервну доступність. Щоб почати лікування ВІЛ-інфекції, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який проведе тестування. У випадку позитивного результату ви отримаєте консультацію та призначення лікування.
І на сьогоднішній день я роблю все. Тобто роблю все так, як я робила до цього. Но я приймаю ліки постійно. Постійно. І зараз вірус заблокірований, але ліки треба завжди з собою. Завжди, завжди. Ліки є постійно. Ліки можна доступно отримати, це безкоштовно, у будь-який зручний для тебе час.
Як тільки пацієнту підтверджується діагноз ВІЛ-інфекції, ініціація початку лікування рекомендується протягом семи днів або навіть в перший день встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції. Далі видається, видаються препарати на один місяць, тобто три рази на квартал. Далі до кінця першого року лікування пацієнт може отримувати ліки раз на квартал. На другому році лікування він вже отримує раз на півроку.
На той момент не звертала уваги на все те, що мене окружає. А зараз, зараз я радію всьому. Хочу ходити, я хочу сміятися, хочу ну, з друзями їздити, відпочивати. Все точно так же, як і раніше. Даже ще гарніше.
Якраз антиретровірусна терапія, вона пригнічує розмноження вірусу, вона не дає прогресувати захворюванню, вона не дає знижуватися клітинам імунної системи. І тим самим людина може жити повноцінним життям.
Сучасне лікування дозволяє жити повноцінно. У дев'яноста шести відсотків людей, які приймають антиретровірусну терапію, вірус неактивний. Це означає, вони не передають ВІЛ іншим і можуть жити без обмежень. Ранній початок лікування – це про якість вашого життя, пригнічення вірусу та запобігання прогресуванню хвороби, сильніший імунітет і менше інфекцій, вища якість життя без ускладнень, менше тривоги та краще дотримання лікування, швидше повернення до звичного способу життя, менший ризик передачі ВІЛ статевим партнерам та від матері до дитини.
Ну, на сьогоднішній день я вже розумію, що це, ну, це не вирок, це не щось таке. Якщо його контролювати, то це взагалі воно непомітно. Взагалі непомітно.